Нарешті прийшла зима. Всім привіт. Проснулася раненько, було чотири градуси. А вже в шість годин ранку чуть ли не п'ять. Не просто чотири і п'ять, а мінус чотири і мінус п'ять. А то я так сказала, що можете не зрозуміти, подумаєте, що плюсова. Ні, мінусова температура. Спочатку була чотири, а потім мінус п'ять. Зараз уже до обіду більше, слава Богу, вже мінус один. <laughs> Холодно, нарешті діждалися зиму. Цілу годину шукала, щоб же ж його <laughs> одягнути. Найшла зимові речі вже все, слава Богу. Як думаєте, отам все померзло, якщо було мінус п'ять? Ну, відкриємо сьогодні її, тільки пізніше, як уже зовсім морозу може не буде, може буде плюс. На градуснику у нас показує, що сьогодні е, вище двох градусів не буде підніматися температура. Отут рядом, рядом. Ой, ви знаєте, вже, мабуть, ілі відійшла, ілі тут у неї затишок. Навіть не замерзла. Надіюсь, що і в теплиці таке. Хочеться заглянути. А ну, я то не побачу, ну камера побачить, я її засуну туди. Ні, этот салатик, я бачу, прихватила. Листочки, наче такі опустилися. Різко осипався виноград, які ще були листочки, вже ні одного немає. І посипалася яблуня. Ще учора показувала, що в нас яблуня в листі була, а зараз вже ось ріденькі маленькі листочки тільки залишилися. Ну і оця яблунька. Учора останні два яблучка зірвали <laughs> маленькі. Збираюся в центр міста. У мене сьогодні, скажу вам по секрету, у сина день народження. І мені треба його привітати.
<laughs> Тому зараз з'їжджу в місто, а потім приїду і будемо щось робити. Мені саме головне, треба е, утеплити гор... Ой, ні, не гортензії. <laughs> Оці ось. Це шаровидні. Я не знаю, треба це їх обрізати чи не треба. Мабуть, треба. Обріжу їх і накрию. Хризантемки. Бачите, вони вже все, вони підмерзли. У мене їх три штучки такі ось. Ото там жовтенька, десь отам он виглядає. І оця така була чи розовенька, рожева, чи, в общем, незрозумілого кольору. А оцю я все чекала, що вона розкриється. Ну, я вже, слава Богу, бачу, що це бордо. Тепер побачила, які кольори. Оці, похоже, що одинакові, мені так здавалося. Просто ця вже давно цвіте, а ця тільки почала. А спочатку ця теж такою була. Jack, не плач, покормила Jack, мабуть, мерзне. Почав сам себе утепляти. Зараз покажу, що він знову робить. Поїв, ще й трішки залишилось. Гляньте, він знову почав оце от, отакі кусочки. Ви пам'ятаєте в прошлому році, що він тут зробив? У нас же що тут м- поли оці його були, підлога, теж вся в пінопласті. Він її всю вигриз. Тепер він почав, видно, догризати, що там залишилося кусочок. Ага, он, бачите, в углу ще залишилося. Оце він догризає, це він собі хоче кубло таке зробити. І у нас же ж е, потолок там теж в пінопласті, так що він туди теж дістане. Солому не знайшли. Зараз, мабуть, просто возьму сіна і положу сіна. Сіно, звичайно, це погано, воно ж швидко буде труха з нього. Але другого виходу нема, він е, мерзне. Він мерзне. Давай, хапайся, тому що я тебе не можу залишити просто так. Давай, доїдай. Давай, доїдай. Кушай, кушай, кушай. Я багато тобі дала, більше норми, да, не влазе. <laughs> Тобі хороший. Ой, ти мій хороший. Йо-йо-йо-йо. Поки що ці квіти залишаються в мене в коридорі. Я їх не буду заносити, поки не буде морозів вже таких сильних, що буде і отут морозно. Поки що в коридорі плюсова температура, я їх тут залишу.
Яблучка, яких нічого ще не зробила, айва це. І вчора зняла оцей <laughs> виноград. Доїдаємо. А це я зібрала таку корзиночку з продуктів із фруктів і бутилочку <laughs> красиву сама своїми руками її зробила, вкрасила. І оце отакий подарунок я віднесу своєму синочку. Ну а зараз, поки ще є час, я приготую собі сніданок. Ну, і ви <laughs> зо мною побачите, як це я робила. Сьогодні буде піца на сковороді, на, <laughs> на швидку руку. Для цього беремо чотири яйця. Добавляю можну ложку сметани. У мене йогурт. <laughs> У мене йогурт. Ой, ну тут його трошечки залишилося. Значить, отак от. І оце взбиваємо. Так, з лаваша вирізаю отакий круг. Розмір нашої сковороди. У нас сковорода тридцять два сантиметри. Так. Отак от. Ой, зараз підеш. Отакий круг вирізала. Яйця взбила. Тепер нам треба порізати. У мене отакі сердельки є. І є кусочки курячих відбивних. Зараз я їх поріжу і продовжимо далі. Таким кусочком. Тут уже як хочете, так і ріжте.
Можна кружочками, можна полосочками. Опять прийшов, знову прийшов кіт. Попрошайничає. Пахне. І він весь час <laughs> випрашує. Ай, пахне, правда. Так. У мене, як завжди, є сулугуні. І зараз я його теж натру. Зробимо зразу заготовку, тому що вона дуже швидко <laughs> жариться, печеться. Боюся ногтики свої не залишити. Не оділа рукавички. Ой. Опа. Натерла сиру. Включила сковородку, збризнула олійкою. Хорошо. Розмазала. Виливаю взбиті яйця. І зразу ж сюди на яйця ложу оцей корж. Зараз тільки прихватиться, і ми його перевернемо. Щоб скоріше.
Опа. І тепер зразу коржик получився знизу, а зверху яйце. Ми висипаємо. Я люблю з цибулькою, тому я порізала синеньку цю цибульку, щоб було смачніше. Потім висипаю зверху м'ясо. Це у нас піца ПП на сковороді. <laughs> Почти ПП. Чуть-чуть кетчупом. Так, небагато. Потім викладаю, у мене помідорка я порізала. Таку. Отак от. Накриваємо, уменьшаємо вогонь. Сейчас дві секунди. І я посипаю сиром. Ви бачили, це сулугуні сир. Вона така красива буде і смачна. Накриваємо кришечкою, а я поки що зелені наріжу. Сир почав плавитися, і я висипаю смесь зелені. Тут у мене петрушка, укроп і зелена цибуля.
А я <clears throat> помощник блогера. Сьогодні у нас ювілейна дата, двадцять п'яте листопада. У меншенького синочка день народження. І залишилось рівно місяць до Рождества. Як, як по-українськи Рождество? Різдво, Рождество, да.
Рождество.
Ну, що это. І я на цю дату прибрів, купив собі отакий во градусник. І тепер в мене буде рождественський гусь. Ну, тут, правда, дуже багато кнопок, але я вже вмію включати і вмію на форінти і на градуси переключати. І тепер у нас щуп такий здоровий, тепер у нас гусь рождественський буде сто відсотків, може, хто подарить. І Паска тепер у нас ніколи не згорить, тому що ми будемо провіряти эти. Ну, показує этот. А ну, відкрий сковороду. Так що сейчас сразу.
Ну, що ти покажеш?
Ну, глянемо. Так він же должен работать этот. Температуру показывать. Щось это. <laughs> До, ну, до этой, до сковороди притронув щупом. Да, ну піднімається метр шесть, тридцять. Ну, вообще-то міняється, показує. Надо изучить сорок градусів. То всього набігло. <clears throat> Медленно набігає. Ну, він інтересний тим, що температура від мінус п'ятдесят до плюс триста. Оце тепер у нас така буде игрушка. Як тепер на Рождество гуся не зажарити?
Ну ось, піца готова. Зараз переложу в тарілку. Ой, ковзає. Зараз на чотири частини розріжу. Так. Опа. О, яка гарна, товстенька піца.